Влітку у місті працюватимуть 22 пришкільні табори на базі 19 навчальних закладів. Тут планують оздоровити 3 тисячі учнів. Працюватимуть 4 пришкільні мовні табори та 4 мовні школи, а ще виїзні табори на базі 4 навчальних закладах, в яких відпочинуть 4 сотні дітей. Ще 360 юних франківців відпочиватимуть в пластових та наметових таборах.
Влітку у місті працюватимуть 22 пришкільні табори на базі 19 навчальних закладів. Тут планують оздоровити 3 тисячі учнів. Працюватимуть 4 пришкільні мовні табори та 4 мовні школи. А ще 4 виїзні табори на базі 4 навчальних закладів, у яких відпочинуть 4 сотні дітей. Ще 360 юних франківців відпочиватимуть у пластових та наметових таборах.
Що стосується дітей пільгових категорій, то всі вони на обліку, створені бази даних. І я хочу, щоб почули всі, що ми однаково, з однаковою увагою ставимося до потреб всіх таких пільгових категорій.
Загалом департаментом освіти виконкому організовано оздоровлення близько 6 тисяч дітей, серед яких 650 – діти учасників АТО, 8 – діти, батьки яких загинули у зоні АТО. Ще понад 12 тисячам франківських школярів організовує оздоровлення департамент молодіжної політики і спорту. Посадовці просять батьків своєчасно подавати заявки на оздоровлення дітей, аби організувати їх відправку до таборів без затримок.
Дуже важлива своєчасність подання документів, тому що, власне, цей механізм підготовки до виїзду є надзвичайно складним. Тому звертаємося до батьків дуже уважно і своєчасно звертатися до нас з тою метою, щоб, власне, впродовж 2016 року діти ефективно оздоровилися. І саме головне, щоб ми вчасно змогли відправляти їх в табори.
Міський голова Руслан Марцінків відзначив важливість оздоровлення школярів та попросив чиновників забезпечити, щоб у першу чергу на оздоровлення відправлялися діти учасників АТО та діти-інваліди.
Я вас прошу на особливий контроль взяти дітей загиблих наших родин, учасників бойових дій і інвалідів. Тобто на особливий контроль. Щоб потім не було скарг, що тобто в нас є ті родини, які ми маємо першочергово.